Балкони на ніжках, з окремими входами, у вигляді коробочки і навіть як повноцінні будинки. Є гігантські та площею ще однієї квартири. В топі з аматорського балконобудування – столиця. Наприклад, на Печерську ще кілька років тому на другому поверсі будинку відомого архітектора Йосипа Каракіса красувався незаконний балкон «Корабель».
В Києві дуже багато засклених балконів. І чому це є погано? Тому що це створює просто скажений візуальний шум і зменшує сильно туристичну привабливість. Якщо українці їздять в Європу, вони одразу помічають різницю. І це не залежить від району Києва. Ось яскравий приклад в самому центрі міста.
На такі дизайнерські рішення мешканців перехожі навіть вже не звертають увагу. У Європі ніхто не будує помпезних балконів.
Там є дуже суворі закони, вони працюють як годинник. Якщо ви засклились, вас оштрафують і.
Схожі правила діють і в Україні, однак набагато м'якші. Якщо у власників цар-балконів документів немає, то вони мусять сплатити штраф, застерігають юристи.
Максимальний його розмір – це 13 600 гривень. Це стандартний максимум для самовільної добудови.